Добрий день, дітки! Пропоную поспостерігати за квітами, які весною першими розкриваються після пробудження природи. Називають їх першоцвітами. Я хочу описати одну з них. Ця квітка називається нарцис. Нарцис – це багаторічна трав'яниста рослина, має прикореневе довге вузьке листя і досить великі білі або жовті квіти, розташовані поодиноко на довгих стеблах. Квітка складається з шести пелюсток, а всередині віночок-коронка, яка контрастує за кольором з пелюстками. Може бути яскраво-помаранчевою або жовтого кольору. Кращим місцем зростання цих рослин буде сонячна або злегка затінена ділянка, без протягів. Багато століть нарцис – витончена, ніжна квітка з тонким стеблом і вишуканим ароматом, вважається символом краси. Нарцис вузьколистий – єдиний вид нарцисів, який росте в Україні в природному середовищі, серед трав у луках, близько водойм, на пологих схилах гір. Нарцис вузьколистий – рідкісний вид, він охороняється, його занесено до Червоної книги України, тому ми можемо лише милуватися їх красою. Садові нарциси у групових насадженнях мають дуже живописний вигляд, адже щільні ряди цих рослин під час цвітіння представляють найкрасивіше видовище. Так само, як зовнішній вигляд, прекрасний і аромат нарцисів, причому скільки сортів, стільки відтінків запаху. Недарма ж аромат нарциса здавна використовується в парфумерії. Отже, дітки, за якою квіткою ми сьогодні спостерігали? Так, за нарцисом. Які у нарциса листочки? Правильно, вузькі, довгі, зелені. Якого кольору квіточки? Молодці! Квіти у нарциса білого або жовтого кольору. Де росте ця квітка? Правильно, росте на луках, близько водойм, а також у садах. Дякую за увагу. До нових зустрічей!